Що принесли тобі, мама?
Мені. Секрет бокси!
Клас! Диви, який класний! А ну дай я подивлюся. Ого, там можна виграти, дивися, яке класне. Якісь прикраси? Те love is від АТБ.
Йдемо на кухню.
Ну йдемо, будемо розпаковувати. Розпаковочка!
Тут пише, хто чортик, хто добрий.
<laughs> Хто святий, та? Хто добрий, хто чортик. Ну виходить так, що хлопчики що? Добрі?
Угу.
А дівчата?
Злі, напевно.
Злі?
А я ж не зла.
Напевно. Подаруй багато любові, трохи BTC, біткоїнів. Так, якісь QR-коди є.
Давай розпаковуємо.
І всередині в нас попадеться якесь таке от золото, та? Для неї серце з діамантом. А ти хочеш з діамантиком серце? <laughs> Ну добре, зараз розпакуємо. Так, love is від АТБ. Так, дочекалися ми мами. Ну що, будете розпаковувати? Давайте розпаковуйте.
Так. Юху!
Вау, що там є?
Вау! Вау, дивіться, скільки солодощів!
Ого-го, як багато! Клас!
Ого!
Що тут у нас ще попалося? White Beat. No regrets.
А це що? Це магніти.
Магнітики? Ану покажи, які.
Магніти.
Ану, ну, показуй, показуй. Так, love is магнітики попалися ось такі.
Це що таке?
Там ще щось навіть пише. Тут ще якась карточка від АТБ. А що тут таке відкрила?
Крило.
Жувачки.
Жувачки? Love is, жувачки.
Добре, що сказала, що жувачки. Зразу все то відсунула.
<laughs> Так, все, вже цього не треба.
Цукерки вона не любить.
Пломбіріні.
Це татушка.
Потім є леді вишня.
Це татушка.
Татушки навіть є.
Ага.
Нічого собі. Мадам Буваж.
Ой, якийсь непонятна якась жвачка.
Потім лісова білочка.
Якась непонятна жвачка.
Так, а це якісь виногради.
Така жуйка, як тобі я не давала.
Леді смородина.
Ти хотіла.
Потім є труфаліні.
О! Це ж ця жвачка та, що мені Яна давала.
Та?
Угу.
Клас. Так, пломбіріні.
Їй треба отак їсти.
Кароліна щаслива, що в неї жуйки попалися. Paradise Island.
О!
Що, вкусила? <laughs> Ну все, тепер тобі теж треба таку наклеєчку, як і в неї.
В неї така хватка.
Вона задирку собі зробила.
Вона так сильно кусає, що гірше, як собака.
Смак сирок. А це що, сирок попався в тій коробці? А як так сирок попався? Кокосики. І є ще якась така бамбіта, сеньоріта.
Може, в тебе...
А стоп, а стоп, а стоп, це жуйка. А де золото? Де діамант? Ей, а що, діаманта нема?
Угу.
Не попався?
А тебе діамант тобі попаде.
Ну тоді все, де ми зустрінемося?
А, тебе, тебе, а, тебе, тебе, а, ага, ага.
Ну все, золото не попалося, діамантів нема.
Покажи.
А які там є ці? Це ж хіба перебивачки? Та, перебивачки love is, класні.
Так. То треба їсти довго, ти не будеш всі випльовувати.
<laughs> А вона два рази вкусила і все. О, машина є.
Це одну жуйку в день.
Угу, так.
Не треба тут зразу цапнула, два рази виплюнула.
В тебе ще он є 4 дні для жуйок. Ну все, не попалося у нас love is від АТБ. Коротше.
Нема сердечка з діамантом. Ну, що зробиш?
А це що? Тоже жуйка?
А це жуйки, та.
Може, хтось інший забрав?
Може, а хто забрав інший?
Може, це якісь інші діти?
Може? А може, то якісь інші хлопці чи дівчата?
Я коли купляла на касі, типу, то взяла, продавщиця така старша дивиться, каже, може, то собі то купити, каже, всі так беруть.
Що там? <laughs> Всі так беруть і нічого ні в кого не попадається. Цікаво, чи комусь хоч попалося то серце з діамантом.
Не знаю.
Відкрила сердечко.
Все, зато є love. Ух ти, прикольно! Love is клас. Так, ну що, я розчарований, все, я йду робити хот-дожики. Так, а ну давайте проголосуємо. Кароліна з'їсть ті жувачки за сьогодні. Чи ще вони будуть у нас на якісь на завтра хоча б? Не вистачить на завтра? Ой-ой.
Татушка.
Love is – це складати список з думкою про нього. О, а друга в нас love is – це обирати разом, що придбати, коли знижечки. У-у-у, знижечки, так як зараз, знаєш, по знижечці взяли якісь товари, купили ще цей box і все. І залишилися без love is. Укрнафту комусь подаруємо ту сертифікат на знижку. От бо я на Укрнафті не заправляюсь. У нас хто на Укрнафті заправляється?
Я не знаю.
Мої всі.
Твій любимий дідочко! Давай йому подаримо оцю карточку.
Угу.
Угу, ти навіть не знаєш, що це є.
Покажи.
Додаткова знижка 2 гривні на літрі.
Ей, чуєте?
Ого, нормально.
Ей, чуєте мене?
Він собі зекономить.
У мене всі татушки.
Клас! Ну все, йди обтатуйся повністю. Дівчина з татуюванням дракона. Взяв, попробував ту жуйку love is, що от Кароліна їх випльовує.
Ні.
Вони якісь взагалі несмачні.
То бо ти не так зробила.
А що вона перебиває?
То що треба?
<laughs> Кароліна не зняла захисний слой оцей. Треба оце блискуче зняти, потім мочити.
Дай.
Воно, напевно, вже перебилося на то. Коротше, татушки все, просрочилися татушки.
Це ж моя любима татушка.
Била.
І що?
Тож треба захисний шар зняти спочатку.
Так, а ти ж неправильно тут зробила. Зараз буде. Не переживай, мама, дивись, вже відклеїла і вже... А, вона вже переклеїлася. <laughs> Чи ні?
Куди переклеїла?
Я думав, що воно переклеїлося вже десь на іншу сторону. Ох ти що! Вау! Клас!
До Валентина готова.
Давай. П'ятьорик. Клас. Так, у нас ще тут є карточка якась така White Bit, No Regrets.
Стоп! Стоп!
Моє серце вкрали, і це все ти. Лови трохи крипти. Ого, вона, біткоін. Подивимося, чи мама трохи біткоїна собі заробить, чи ні. Коротше, White Bit – це якийсь от таргетинг. Там, якщо і навіть попадуть тобі 0,2 чи 0,5 біткоїна, то тобі треба ним торгувати. Тут ще від АТБ можеш просканувати. І цікаво, що там у нас.
То воно може висіти на холодильнику.
Ой, Кароліна в шоці, що то магніти. Та, все, вони вже на холодильнику висять. І що там?
Ой, а, скачати <laughs> АТБ додаток.
А, тебе, тебе, а, тебе, тебе, а, ага, ага, а, тебе, тебе, а, тебе, тебе, а, тебе, тебе, а, ага, ага.
Так, попалося у нас тут в АТБ на QR-коді знижка в Комфі. Мінус 200 гривень на якусь продукцію. Кароліна вже пише якісь записки. А зустрінемося з тобою в АТБ, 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 АТБ. І що ми зробили? Що приготували?
Хот-доги.
Хот-доги. От ціла гвардія хот-догів, сердечка.
І сердечко.
Вони з цукром?
Ага.
Так, тут у нас якісь палочки. А це хто? Що?
Клубок.
Колобок.
І ці такі палички.
Саме головне, щоб той колобок зараз від нас не втік. Давай я то буду ставити. Так, і це закінчилось, та? Все не перемазали. Ну, добре. Ось таке от красені у нас. А що ти таке малюєш?
Це картина в вигляді цей моря. Тут такі хвилі, тут чоловічок, тут якась пальмочка.
Хвилі великі. Чоловічок, а це? Пальмочка.
Угу.
Ага, сонце, хмаринки. А що за чоловічок?
Так. Чоловічок, той що звичайний чоловічок, який хоче зібрати кокос.
Просто звичайний? Кокоси на пальмі?
Угу.
Ясно. Пальма така невеличка, то він може легко зібрати. Насправді пальми такі великі-великі. І кокоси аж там зверху висять. Треба лізти аж на пальму, щоб зірвати кокосика. Так, сидимо, чекаємо зараз на наші приготування отих хот-догів.
А тут такий пісок той що.
Пісочок то пляж. Ну. І чекаємо, що як там у нас приготується той колобок, мені саме інтересно, бо Кароліна собі зробила сердечко, таке печенька, і хоче їсти іменно їх, ще поцукрувала. А ми ті палички, знаєш, що забули? Або кмином посипати, або сіллю, бо це виходить ніби як маленькі такі міні-грісіні.
Хрестім'я оце такі скорочені.
А, скручення. Ну, а в мене рівні грісіні.
Без уси.
Значить, в мене не грісіні, в мене, значить, якісь соломки, так?
Ні, це картопля фрі означає.
<laughs> Картопля фрі. А, ми робимо з тіста картоплю фрі.
То треба робити з картоплі картоплю.
Кароліна. Так, картоплю фрі з картоплі робиться.
А тому що вона, якщо там слово є картопля, то значить з картоплі.
Ну, правильно. Це логічно. Логічно, все, не спориш.
Картопля.
Добре, йду подивлюся, може вже готово. Зараз будемо їсти колобочка.
Картопля і фрі.
Ще, на жаль, не готово. Ану, покажи, що там у нас по картині, щось змінилося. Ого-го, а тут ще сердечка, love, love, love. Аж 4, та? Клас.
Давай порахуємо.
Чоловічок на морі. Давай.
1, 2, 3, 4.
4?
Угу.
4 сердечка. То він так сильно любить море, та?
Угу.
Клас.
Але це просто я поставила спеціальне сердечко, щоб мама це помітила.
Щоб мама помітила, то мама помітить сердечко, вона зразу скаже, що це класна картина. А чоловічок, то може мама на морі? <laughs> Та?
Ні, то ні.
Бо вона, дивись, на пляжі, значить вона стоїть, загоряє.
В дівчат волосся розпущене, а в хлопців
Та? А в хлопців отакий ось з чубком таким, та? Догори.
та.
Ясно, це от хлопець, якщо догори.
Це ти.
Це я? Я так хочу кокос на морі?
Угу.
<laughs> Добре, кокос на морі. А ти хочеш, напевно, вже їсти колобка. Та?
Угу. І сердечко.
І сердечко, добре.
Я не колобка сильно хочу їсти, я хочу сердечко.
Добре, зараз буде пікати духовка і підемо їсти сердечко. Так, прийшли ми вже до наших хот-догів і до сердечок. Дивіться, сердечко з паличками <laughs> не розсипаються, бачите, палички. Так. А колобка нема. Поки смажив, поки пік. А колобок що зробив?
Тік.
Втік, правильно, все. А колобок він втік десь в ліс, і знаєш, хто його з'їсть?
Так.
Ну, як ти думаєш, хто колобка може?
Лисиця.
Лисиця з'їсть, правильно. А може його вовчик з'їсть?
Лисиця.
А може ведмідь?
Ні, лисиця.
Може зайчик, пострибайчик?
Лисиця.
Лисиця. А якщо він від лисиці втече? Думаєш, він до нас прискаче? Я думаю, що так.
Ну, добре.
Бачу, дуже смачне, що ти аж так напихаєш його повні роти. Так, тільки ти розділила сердечко. Ось так от воно розлітається. Ой! Я його хотів показати, і воно трісло. Оце з цукром зверху. Оце чорненьке. Що, солодке?
Все.
Розсипається, так. Треба над тарілочкою їсти отут. Ну, все. Каролінка поз'їдала зверху, потріскала, з'їла ті палочки, майже всі. І побігла. Наїлася дитинка. О, відпочиває. Дивиться мультики і малює ту дошку. Далі розмальовує якісь картини.